Сієсти у Києві не буде. Міська влада передумала міняти робочий графік на підприємствах столиці у зв'язку зі спекою. Працюватимуть люди так, як і завжди, з 9 до 6 з перервою на обід. До кількагодинної сієсти у спекотну пору дня ані роботодавці, ані працівники виявилися не готові. Хоча багатьом ідея сподобалась, особливо тим, чиє робоче місце не обладнане кондиціонером або ж хто працює під палючим сонцем.
На роботу о 6-й, додому пізно ввечері, а з 11 до 5 сховатися від сонця і влаштувати собі відпочинок. Такий робочий графік, наслухавшись синоптичних прогнозів на літо, запропонувала підприємствам столична влада. І хоча далі рекомендацій справа не пішла, роботодавці ідею сприйняли серйозно і знайшли кілька аргументів проти. Це збитково для бізнесу. Небагато хто погодиться працювати до пізньої пори, а робочі місця у багатьох офісах обладнані кондиціонерами, так що бігти додому просто немає сенсу. У Федерації роботодавців переконані, мерія просто перевіряє реакцію людей.
Такі заяви у минулому році, у цьому, можливо, це такий шаг саме для того, щоб почути думку роботодавців і співробітників.
Такого поняття, як сієста, в Україні офіційно немає, каже юрист Алла Райківська.
Це нікого ні до чого не зобов'язує, це лише рекомендація. Це може бути початок роботи раніше, але й піти з роботи раніше, а не зробити таким чином, розбити їй день так, щоб вона, в принципі, нічого не могла робити.
А працівники Лук'янівського ринку обома руками за сієсту. Працювати у спеку під жерстяними навісами або в залізних кіосках нестерпно, але торгувати ж треба.
У нас приходять люди, покупають, які на роботі, іменно в обід, з 12 до часу до 2, тому що вони на обід покупають собі. Ну, важко, звісно, але що робити?
А якщо й не працювати вдень, то всім.
Надо, чтобы все не работали. Вот сказали, с 11 там до 5 вечера ничего не работает. Это другое дело. А то мы закроемся, супермаркеты будут работать. Так никак не получается. Мы ж не Испания. Правильно? Менталитет другой немножко.
Директор Київського центру здоров'я Отто Стойко каже, мерія не повинна наказувати підприємцям, за яким графіком їм працювати, але побажання висловити може. Та варто пам'ятати, що прийнятна температура для людини плюс 18-25 градусів, вологість не вище 40%. Гіпертоніки мають уникати спеки і пити більше води, але й здоровим людям краще вживати легку їжу і не бігати від сонця під кондиціонер і назад.
Більш ефективно це було б звернути увагу на умови праці людей, на умови відпочинку і робити більш прийнятні їх, там, скажімо, для робочих місць, щоб вони, приміщення відповідали нормам.
А мерія ж тепер лише рекомендує роботодавцям створювати комфортні умови працівникам. Синоптики обіцяють, що літо буде таки дійсно спекотним і особливо припече у серпні. І, можливо, саме тоді чиновники і роботодавці знову захочуть запровадити у столиці давню іспанську традицію і влаштувати городянам у післяобідню спеку не тривку, але дуже приємну сієсту. Василь Зима, Назар Зоценко. Факти ICTV.